Беремо ніж і закріпляємо його в оцих губках. Я повинен спочатку оцінити, що відбувається на ножі. Я для цього використовую лінзи. Я дивлюся, чи є пошкодження, чи є якісь сколи, замини. Я використовую кутомір. <clears throat> Кутомір дозволяє мені знайти нуль на ножі. Я знаходжу нуль. Далі я заміряю, під яким кутом у мене встановлений брусок. Ніж получився добрим, тому що він уже на озброєнні в наших хлопців. Ніж повинен виконувати функції помічника. Тобто, в першу чергу, це продукти, шнурки, там, не знаю, галузя, гілки, це кілки, які потрібно постійно щось при маскуванні використовується. Ми маємо бути зараз за такою логікою жити. Ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тобто не повинно бути третього.